Війна в Україні триває. сто шістдесятий день Збройні сили України стримують російську агресію. Минулої доби окупанти вкотре обстріляли Миколаїв. Пошкоджено гуртожиток одного з університетів та житлові будинки. У Донецькій області розпочалася обов'язкова евакуація населення. Сьогодні вранці перший потяг з людьми прибув у Кропивницький. Тим часом в Офісі президента зазначають, що наступні кілька місяців будуть вирішальними у війні, адже зараз Збройні сили України активізують контрнаступ на півдні та планують відвоювати сто відсотків окупованих територій. Так, на сьогоднішній день українська армія вже звільнила сорок шість населених пунктів Херсонської області.
Продовжується боротьба за південь нашої держави. Українська артилерія і розвідка зробили вже багато для того, щоб знизити вогневий потенціал окупантів. І це відчувається. Хочу сьогодні подякувати усім нашим воїнам, які руйнують російську логістику, які знищують боєзапас окупантів і які не залишають окупантам жодного безпечного місця на нашій землі.